Це програма «Життя без масок». Тарас Олександрович, я вас вітаю.
<laughs> Я вас також вітаю.
І з задоволенням вам представлю наших гостей сьогодні також у студії. Це Олег Дудченко, починаючий бізнесмен, Ірина Сучкова, солістка народно-фольклорного ансамблю «Славутянка», і Євген Проченко, студент Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Я думаю, якщо мені дозволять наші гості, перше запитання поставлю я. Тарас Олександровичу, відомо, що от банкірами іноді стають люди, якщо народжуються в родині банкірів. Дехто вчиться на банкірів. Як банкіром стали ви?
Сподобалося одній людині, це Дмитро Володимирович Коробко. Йому сподобалося те, що я працював зранку до ночі. Це мені якось так було дуже приємно навіть. Він це все бачив, і за те, що я довго і плідно працював, подовго кожен день, і без вихідних, без прохідних, він мене покликав на роботу. Буквально запросив на любу посаду, яку я захочу. Тобто депозитний там відділ, кредитний відділ, йому було однаково. Він бачив, що я буду працювати.
А цей Коробко, це, якщо можна, хто?
На сьогодні це керівник банку Сбербанк Росії в Херсоні, а тоді це був керівник банку Приватбанк.
Ну, це перше місце вашої роботи було.
У банківській сфері так.
У банківській сфері, так. Ну, якщо можна детальніше трошки саме про перші кроки у банківській сфері, от у Приватбанку, ким ви почали працювати. Взагалі, що для вас був банк, коли ви тільки вперше туди потрапили?
Тоді все тільки розпочиналося. Це були ази самостійної банківської діяльності, да, України. Це було кілька років нашої самостійності. І досить так плідно працювали. Всі банки старалися щось внести нове, щось гарне, щось добре, щось позитивне. Ми тоді за місяць побудували приміщення Приватбанку на Перекопській, 20. Заїхали туди і так розпочався шлях у банку. Через рік мене вже визнавали кращим по валютній специфіці у країні серед банків. Я вже був особистістю відомий на всю Україну. Ну, основні гравці всі були в курсі.
Ну, тоді я думаю, що природньо, що сьогодні ви продовжуєте працювати в цій сфері, взагалі вже понад 20 років працюєте в банківській, 17 років, да?
17 років. 17 років, так.
Майже 20, скоро, скоро буде. І я думаю, що, в принципі, порад у вас вистачить для наших гостей сьогодні. От я знаю, що у пана Олега він починаючий бізнесмен, і дуже важко, коли ти починаєш якусь справу, щоб тобі надали саме якусь таку гарну пораду. Я знаю, що в нього є запитання. Я прошу.
Тарас Александрович, сейчас, ну, всем уже давно известна такая истина, как реклама — двигатель прогресса. Я сейчас вот недавно начал заниматься интернет-магазинами, продаю шаблоны к сайтам, заготовки, оболочки.
Люди, которые не имеют возможности там или времени самим изготовлять сайт или заказывать, они просто покупают их, покупают одинарно, получают оригинальный сайт. Меня сейчас вот интересует такой вопрос. Сейчас многие вкладывают большие деньги в продвижение своих продуктов, свое имени. Если у вас есть, может, вы поделитесь некоторыми секретами вот по пропаганде своего имени, своего продукта. Может, вы применяли какие-то нестандартные методы в рекламе, оригинальные какие-то акции.
Скажу очень коротко, да, о том, как я делал. Определяешь с самого начала тех людей, которые, скажем так, ты хотел бы, чтобы они услышали о тебе. На самом деле их не так много. То есть это какой-то сегмент рынка, да, такой-то прошарок на украинской мове. Население очень, на самом деле, не широкий, который необходим, скажем так, которым ты необходим. Даже некоторым как воздух, да. Их немного, это какой-то слой, да, они где-то общаются, где-то ездят, где-то ходят. От этого нужно отталкиваться в рекламе. Я обошел рынок Днепровский и центральный рынок, обошел бумажечкой с курсом валют. И в здании Херсонводстроя, да, на Перекопской 20 по Приватбанку, на второй день я стал самым популярным обменным пунктом на юге Украины. Ко мне занимали очередь в 6 часов утра. Количество кассиров дошло до 22 человек на одном обменном пункте. 22 кассира. И это сделал за один день.
А що ви казали людям, коли входили по ринку?
Просто курс давав. Просто курс продажу валюти. Є валюта по такому-то курсу. Все. Цього було достатньо. Вони цьому, я знав, кому вона потрібна, я розумів, навіщо вона їм потрібна. Да, бо тоді всі купляли там в Польщі там, товар, там, ще в Турцію каталися, на Китай потім каталися. Да? І всім потрібна була валюта, тоді такий був час. Я це все знав, все це розумів, зробив таку рекламу і досить успішно потім торгував. Щоденно десь більше мільйона доларів продавав. Якщо по твоїй специфіці, да, я тобі зразу раджу і так досить впевнено раджу, да, тобі треба рекламуватися на всю Україну. А може навіть і з Росією, і з Таджикистаном, і з Узбекистаном, можна навіть на все СНГ.
Ну, это да, это я как бы в планах выйти на этот уровень, но пока вот хотя бы здесь.
Если ты будешь рекламироваться только Херсон, только Николаев, допустим, да, тебе это очень...
Нет, ну я не планирую там юг Украины, я планирую пока месть Украину взять, попробовать.
Да, хотя бы Украину.
А дальше уже идти, набирать штат, уже открываться сотрудников, опытных профессионалов, которые будут не только делать красивые сайты, но и умные, и выходить на мировой уровень.
Да. В Киеве очень много есть людей, которые работают на зарубежных, скажем так, вкладчиков, да, инвесторов. Там на самом деле процентов 90, 90, наверное, айтишников работают на зарубежье для многих компаний. И для Google, и для Microsoft, и для всех остальных.
Там, на самом деле, рынок такой сильный именно в Киеве. Я думаю, что стоит даже туда почаще понаведываться, еще пообщаться, поинтересоваться, и там можно с их помощью тоже походить на какие-то рынки такие интересные, поцепляться за жизнь в глобальном масштабе. А так, надо только на всю Украину искать пути рекламы. Допустим, вот я честно советую, допустим, есть параллельная какая-то, да, работа такая. Допустим, кому-то там, кому-то телевидению, да, предложить им, я вам готов сделать там такой-то продукт, а у вас там его не хватает, бесплатно. Сделайте мне рекламу там так-то, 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 так-то.
Ну, зрозуміло, що до того моменту, як ви працювали в банку, ви десь все одно набралися досвіду. От життєвий шлях ваш, саме його робоча складова, вона коли почалася взагалі? З якого місця роботи і звідки цей досвід? Він у вас життєвий, це можна побачити навіть з першого погляду.
І я поїхав поступати, здавати іспити на Миколаїв. Тоді це був педагогічний інститут. Я туди не здав іспити, відповідав досить нормально, але, значить, пройшов дуже гарно і співбесіду, і перший екзамен здав непогано. На другому екзамені відсіяли всіх, хто не був потрібний їм. Тоді це виглядало чисто як за гроші, це я зрозумів навіть свої 16 років. Коли мені сидить вчитель, да, там якийсь там професор, він там, чи хто він такий, не знаю там, його імені, дивиться на мене, посміхається, каже, не мен. Чоловік, да, перекладі на іноземному, це був англійський язик. Не мен, а мен. Просто знущається і все. Я кажу, я так і кажу. Ні, каже, не мен, а мен. Іди, ти нічого не знаєш. Це просто випадок життя, це місто Миколаїв. І я цим зрозумів набагато більше, ніж я отримав би за гроші, якби туди поступив. І на сьогодні, на мій жаль, да, я дуже жалкую про те, що більшість студентів виходить сьогодні з вузів Херсонщини, ну, дуже слабо підготовлені для життя і для роботи.
Практична складова в них дуже слабка.
Вони не фахівці. Хто приходить з вузів, дуже часто це люди, які відвикли вчитися, які здають іспити за якісь там поблажки, якісь там гроші, десь когось на дачі хтось працював, десь якась ще якась ерунда. І за ці 5-6 років, що не вчаться, люди, чесно, тупіють. Тупіють, вони відвикають інформацію в себе якось втягувати, вони відвикають вчитися, вони кожен день ждуть, щоб швидше він минув. І з цим багажем такого чекання, да, щоденного, щоб він швидше минув, він до тебе приходить на роботу. А він 6 років нічого не вчив, чи 5 років нічого не вчив. Я йому даю якусь інформацію, а він вже не може її сприймати.
І після школи ми здавали екзамени за місяць, за 2 місяці стажування. Після вузів такі були випадки, що стажувалися по 10 місяців і не здавали. І це після вузу. Вони геть не пристосовані були для роботи. Я виступав перед вчителями херсонських вузів. Я їх запрошував до себе в банк. Кажу, ви даєте інформацію дітям, да? А вони приходять, вони на мене дивляться, як на одні ворота. А в них є такий предмет, банкська справа.
Угу.
І вони з того нічого не знають. Прийдіть в банк, я вам все покажу, все розповім, всім приділю уваги. Не прийшов жоден. Жодної людини не було. Жодного вузу. Вони всі вважають, що вони щось знають, але те, що приходить після їхніх цих, те, що після їхнього навчання приходить до банків, то це не фахівець. Що завгодно, але не фахівець.
Ну, зрозуміло, а у вас, от ви не поступили, я зрозумів, так, до...
Я не поступив туди. Я потім поступав у Київський університет імені Шевченка, теж не поступив.
Угу. Угу.
І з першого ж разу, як я не поступив, я пішов працювати на завод.
Угу.
Я працював на заводі «Токар», «Токар Універсал», це суднозавод. Досить непогано я працював. Був у бригаді, яка працювала не за час, да, а здільна така форма оплати.
Угу.
Зробив, отримав. І це мені дуже подобалося. Потім пішов в армію, пішов з армії, знову вернувся на завод, мріяв про квартиру. Після квартири зрозумів я, що квартиру не отримаю. Тоді вже все розвалювалося, був 91-й рік. І я поїхав на Польщу. У 91-му році я поїхав на Польщу перший раз, другий раз, третій раз, потім звільнився з роботи. І я був на Польщу 11 разів. Отам я більше отримав, скажімо так, досвіду вже такого комерційного.
Угу.
Значить, керував людьми я у 14 років був головою ради бригадирів УПК. Потім
ОПК це що?
це учбово-професійний комбінат, який готує слесарів, це в школі ще було, да, 14 років.
А, я зрозумів.
Потім пішов на завод, я був чемпіоном серед токарів, серед учнів токарів, там теж був конкурс, я отримав чемпіона і став бригадиром цих учнів. Потім пішов в армію, став там сержантом, командував там взводом, да? 28 чоловік було у мене підлеглих.
В яких військах ви служили?
Ракетні.
Як?
Я був в двох підрозділах різних, обидва підрозділи завжди були на першому місці.
Ну, тобто лідерські якості у вас проявлялися ще з самого дитинства, можна.
Я бажаю робити те, що я роблю, якнайкраще.
Угу.
От десь, виходить, десь на четвірочку, да, по п'ятибальній системі. А стараюсь робити якнайкраще.
Угу.
Ну, на рівні армії це вийшло взагалі бездоганно, хорошо вийшло. І потім після армії, сказав, да, пішов знову на завод, квартиру не отримую. 11 раз Польща, потім торгівля Кольоровим металом, чорним металом, різали баржі, відправляли на Турцію на експорт. Торгував шампанським партіями, горілкою партіями, солярою партіями. Кругом заробив грошей і на це дивився мій майбутній керівник банку Дмитро Коробко, який жив біля мене у під'їзді.
Угу.
Я жив в другому під'їзді, він жив в першому під'їзді.
<laughs> Ви сусіди були.
І коли він заснував банк «Приватбанк», він позвав мене на роботу одного з перших. Він позвав кілька осіб, я був одним із перших.
А тоді Приватбанк тільки починався у Херсоні, так?
Так.
Він тільки починав свою мережу.
Він вже був присутній у багатьох містах України, і потім він заснувався і в Херсоні.
Угу.
Перше місце це була облдержадміністрація Ушакова 47, і там ми перші свої кроки робили.
Угу. Зрозуміло.